Всім привіт, друзі! Ну що, розпочинаємо нашу сьогоднішню зустріч. Сьогодні я буду зустрічати вас своїм фейсом. Мені писали, що хочеться бачити карти. Ну, розумієте, друзі, я не можу, наприклад, коли я роблю розклад, я не можу цей розклад просто розказувати з голови, придумати якусь історію. Коли я роблю розклад, мені самі цікаво. І тому я хочу і розказати і вам. Ну, не цікаво просто сидіти, видумувати про щось таке. Ні, дуже цікаво зробити розклад, потім його розповісти, а потім спостерігати, як він програється в житті. І лишній раз, щоб мене побачила моя мама, щоб мене побачили мої рідні. Ну, це таке, знаєте, лишній раз на себе в дзеркало подивитися, як кажуть. Це дуже важливо в нашому житті. І, будь ласка, так як я що я, що я роблю на своєму каналі? Це мій канал. Значить, воно так для мене добре, так мені правильно. Сьогодні подивимося, знаєте з вами що? Подивимося з вами, з якою думкою Трамп ішов на свою інавгурацію. На свою, якою думкою в голові він йшов щодо своєї, свого президентства. Це дуже цікаво, тому що я передивилася дуже багато фотографій, я дивилася, співставляла з тими людьми, кого я знаю, кому вісімдесят років. І дивлячись на те, як він себе поводив, як він себе тримав, як він думав, Боже, людино, що ти думаєш? Це ж просто зараз людина стала, можна сказати, номер один в світі. Чого? Тому що від нього очікують рішень, від нього очікують дій. Але в сімдесят вісім років іноді людина не може себе заставити піднятися з постілі. Тому давайте подивимося, ну це дуже цікаво. Про що думала, розмірковувала ця людина, коли йшла на свою інавгурацію. Я так дивилася, так мені це цікаво було. Такі деякі фотографії, ви знаєте, він до того всього, звичайно, як будь-яка людина, він хвилювався, це все зрозуміло, але іноді своїм таким виглядом змінився. Змінився Трамп, який він був при першій каденції, який він зараз, він змінився. Я не знаю. В принципі, мені здається, що він навіть краще виглядає, наче те, що він став стрункішим, то це зрозуміло, але якось він краще навіть виглядає, не знаю, побачимо. Але нам всім головне те, що ця людина буде робити, да? Ну, давайте подивимося, вдягаю свій інструмент, дзеркало переді мною, щоб вам було на мене приємно дивитися, а мені було вас гарно видно. Беремо інструмент номер два. Хвилююся, нічого. Я думаю, що все буде добре. І так, давайте спитаємо, про що думав Трамп? Покажіть, будь ласка, про що думав Трамп, йдучи на інавгурацію щодо свого президентства?
Про що думав, про що думав Трамп? Покажіть, будь ласка, йдучи, з якою думкою в голові він приїхав на інавгурацію щодо свого президентства. Подивимося. Подивимося. Так, друзі. Ну, в принципі, якщо дивитися так на карти, давайте будемо читати по, по порядку. Перша карта випала Королева жезлів. Дивно, як на те, що ми розглядаємо чоловіка, але справа в тому, що тут королева жезлів випала нам як, не як, що це головний герой наш, якого ми розглядаємо, а це просто як один із проявів його власного внутрішнього я. Королева жезлів – це така карта, яка характеризує його в тому плані, що на, на даний момент Трамп зараз в очікувальній позиції. Він готовий всіх вислухати і готовий прийняти рішення. І королева жезлів вказує на те, що він готовий приймати рішення, і він впевнений, що проводячи консультації, він впевнений, що все буде, він буде сягати того, чого хоче досягнути і, ну, власне, він. Це показує, що королева жезлів показує, що він має велику життєву силу. Він здатний за собою вести людей. Він впевнений в своїх силах. І він, ви знаєте, я хочу сказати, що він доволі бадьоро йде з оптимізмом. І він, королева жезлів, ще й дуже велика любительниця грошей. Дуже велика вона любительниця грошей. Подальша карта в нас. Лицар кубків. Лицар кубків, якщо подивитися просто на свою, на цю, якщо просто подивитися на цю карту, то фігура вершника стоїть перед рікою, і йому потрібно прийти до цієї ріки, перейти її. Вершник розуміє, що він, на, на, що на його шляху перешкода, але він готовий просто вступити в цю, в цю, в цю, в цю ріку. І він знає, він знає, чого хоче, і знає, що від нього хочуть навкруги. Получається, що Повністю цей лицар себе контролює. І він, в принципі, в деяких розкладах, отака карта, лицар кубків, означає дамського угодника. Ну він же ж, ми ж його розглядаємо не в любовній карті, ми його розглядаємо просто в житті, в світському житті, в політичному житті. Він впевнений, що всі свої, що всі рішення, які він буде приймати, вони будуть подобатися всім, уявляєте? І він впевнений, він свій внутрішній, він свій внутрішній світ, він в контакті з своїм внутрішнім світом, він себе дуже-дуже добре контролює. Це дуже-дуже, ви знаєте, нема такої карти, що там за голову хтось тримається, чи на шпа, чи на жезл тримається з голівонькою, яка болить. Ні-ні-ні, в нього в цьому плані все в порядку. І це означає, оця карта ще означає, що у мене. Все-таки підтверджує, що наш, що наш герой, президент Америки теперішній, він все-таки ще й шоумен. Дивлячись надалі, наступна в нас карта четвірка жезлів. Четвірка жезлів, дивимося. На тлі фортеці стоять палі, і на цих палах, палях ми бачимо гірлянди, люди зустрічають його. Ви знаєте, це означає, він йде на, на інавгурацію, і він розуміє. І ви знаєте, і я б йому навіть би і радила, що те, що його зустрічають дуже з великим таким натхненням, з таким великим вірою в нього, з таким великим завзяттям, я думаю, що він навіть може цьому і навіть цьому може і довіряти. І, в принципі, ця карта показує, що він іде впевнено, відкрито, він готовий до спілкування, і він бачить добре налаштованих до нього людей, і він, при, ну, він прийшов час, він розуміє, що прийшов час продуктивної праці, і він бачить, як його зустрічають люди, і він бачить, що реально настав, на, на даний момент в нього реально настав час насолоджуватися своєю, насолоджуватися, наступна карта цікава дуже така, знаєте, насолоджуватися своєю е, перемогою і насолоджуватися тим, що його чекає попереду, а попереду його чекає, боже мій, ну, ну як це? А попереду його чекає карта помірність. Карта помірність. Ми бачимо на цій карті поєднання всіх чотирьох, всіх стихій. Ми бачимо тут і повітря, і сонце, і воду, і землю. Бачимо і вода, яка переливається з чаші в чашу, помірність. Взагалі ця карта, ну це карта управління. Людина готова управляти.
І він готовий управляти, і він думає, що <laughs> його управління приведе до світлого майбутнього, світле майбутнє, тут навіть сонце у вигляді корони. І він, він впевнений в тому, що, впевнений, що, ну, в принципі, він готовий. Що таке помірність? Він готовий управляти і балансувати між різними, між різними думками, між різними ситуаціями, які будуть складатися на даний момент. І, чесно кажучи, при цьому він буде зберігати спокій. Не знаю, чи вдасться йому при цьому не переход-, не входити в крайнощі, тому що карта помірність все-таки зберігання спокою і не переходити ніякі межі в деяких, але це управління, управління країною, побачимо, як то буде, наскільки, в принципі, він на-, налаштований управляти нормально, враховуючи всі, так сказати, сторони і боки співробітник, не співробітників, а співбесідників, які будуть з ним спілкуватися, і він буде приходити, на, він налаштований приходити до якогось консенсусу, і щоб всім було добре. Ну, побачимо, наскільки це йому буде вда-, в-, в-, наскільки це йому вдасться. Одним словом, я вам скажу, надалі в нас картка шістка жезлів. Одним словом, це перемога. Це перемога, і він, е, бачите, він має дуже гарно вбраного коня, все, все дуже святково, гарно. На, на голові він має вінок, і він на палі несе вінок, він налаштований відсвяткувати і насолодитися своєю перемогою. Перемога означає й те, що він, він відчуває, що те, що він переміг, ще й означає, що тепер він може всі свої ідеї, всі свої, всі свої якісь задумки тепер може втілювати. Його навіть це більше, він приносить йому радості, ніж взагалі це свято. Але до свята він дуже гарно відноситься, дуже, дуже. І виходить, що людина дійшла до перемоги. Дійшла, дійшла до перемоги. І зараз він хоче відсвяткувати її наповну. А наступна карта, ой, а наступна карта – Верховний Жрець. Уявляєте? Ієрофант. Ну, я насолоджуюся процесом читання карт, тому що це, як кажуть, нарочно не придумаєш. Ми бачимо карту Ієрофанта, ми бачимо, що всі в ньому бачать керівника. Йому преклоняються люди, йому преклоняються, в нього є команда, і він розуміє, що він відноситься до, таки, до тієї когорти людей, яка ця когорта людей дуже-дуже впливова. Він розуміє, що він на даний момент буде правити світом. Йому це приносить дуже велике задоволення, він відчуває відповідальність і він відчуває, що його робота дуже-дуже серйозна, і він відчуває, він знає, що його робота, він впевнений, що його робота повинна мати сенс. Ой, в принципі, при вирішенні будь-яких державних справ є якісь традиції, є якісь, є закони, є традиції, є якісь так правила, можна сказати, да, для нас, простих людей. І, знаєте, хочеться, щоб при вирішенні всіх цих питань ніхто не страждав. І хочеться, щоб при вирішенні всіх цих питань дотримувалося закон, дотримувалися всі ці правила, дотримувалися, дотримувалися всіх цих нормативних актів, тому що все-таки йому прийдеться пережити мільйон-мільйон перемовин. І потрібно буде приймати дуже-дуже серйозні, дуже-дуже серйозні рішення. І, в принципі, президентом він уже був, але все одно починається нове життя і все одно буде новий життєвий досвід. Він все-все усвідомлює, друзі. Тому що, ну, карти дуже цікаві випали. От так просто, як, як кажуть, нарочно не придумаєш, дуже цікаво. І те, що ви карти не бачите, не означає, що я їх не виклала. Тому що мені самій дуже цікаво, дуже цікаво це спостерігати. Мені, мене ці карти порадували, що людина усвідомлює, хто вона, куди вона йде і що вона хоче. Я робила попередні розклади, і я, там видно було по тих розкладах, що він вважає себе, що він в тому, в тому місці, в тому час, лицар, здається, в нас був лицар жезлів, да? І він в тому місці, в тому часі, і він готовий бігти там, куди там йому треба по справах. Да? Так само і тут. Він розуміє, але досвід він набуде новий. Такого досвіду в нього ще не було. Побачимо, чим це все закінчиться. Е, дуже мене цікаве питання. Наступне, я думаю, розклад мій буде стосовно, мені дуже цікаво одне із питань розглянути потім. Він обіцяє золотий вік для Америки. Дуже цікаво буде, чи справдиться це на чотири роки, чи справдиться, що початок правління Трампа приведе до золотого віку в Америці, а золотий вік Для будь-якої країни дуже важливий. А ми будемо сподіватися, що золотий вік настане не тільки для Америки, а для України. Мені дуже порадувала королева жезлів, що тут є соняхи, ой, це така мені надія, така, таке сподівання. Ну, це, це, знаєте, це що я за вуха притягую, те, що я бачу. В принципі, отакий був розклад. Таке, так ми розглянули питання. Я тільки можу зробити висновок один, що людина знає, куди вона йде і що вона хоче. І вона розуміє, що від його роботи залежить дуже-дуже багато. Це дуже радує. Так що, мої друзі, до нових зустрічей і зустрінемося надалі. Побачимо. Там дуже-дуже багато питань є розглянути. Дуже мені хочеться подивитися, чи буде завершена війна протягом трьох місяців, як говорить сам Трамп, ще цього не говорив, але говорила його команда. Побачимо. Про золотий вік Америки мені б хотілося дуже-дуже подивитися. І дуже цікаве питання, дуже цікаве питання, наскільки це все, наскільки це все збудеться. Все тоді, до нових зустрічей. Па-па.